Для того, аби розробити зміни до генерального плану Тернополя, фахівці провели топографічну зйомку. Відповідно до нового проекту генерального плану, місто збільшиться майже на 1000 гектарів, розповідають фахівці спеціалізованого Київського державного науково-дослідного інституту проектування міст «Діпромісто».
Запропоновані розміщення об'єктів соціальних, таких як школи, поліклініки, дитячі дошкільні заклади. При виконанні цього проєкту запропоновані проєктні ділянки житлової та громадської забудови, і перш за все це соціально значущі об'єкти. А також житлова забудова передбачена для категорії, ну, як категорія соціальне житло. Були зроблені розрахунки і подані пропозиції, скільки квадратних метрів необхідно побудувати для соціального житла по місту.
Вносити зміни до діючого генерального плану Тернополя що 5 років вимагає законодавство. І не тільки. Територіальний розвиток міста також потребує уточнення, кажуть київські спеціалісти. Проект змін до генерального плану на сайті Тернопільської міської ради оприлюднили ще 15 вересня цього року. І впродовж місяця тернополяни могли подавати свої пропозиції та зауваження щодо цього документу.
І наступним етапом, зокрема, буде направлення даних пропозицій до змін до генплану в відповідні служби. Тобто зі всіма службами міста будуть дані зміни погоджені в форматі тому, що всі вони будуть надавати свій висновок щодо згоди або незгоди таких змін. І буде переданий даний генеральний план на експертизу. Тільки після отримання експертизи, тобто після завершення цього третього етапу, ми зможемо дане питання винести на розгляд сесії Тернопільської міської ради.
Ознайомитись з оновленим головним документом Тернополя можна на сайті Тернопільської міської ради.